Всім привіт, дорогі друзі, з вами Клєв, і ми продовжуємо проходження RimWorld. Так, це вже 11 епізод. В минулій серії на нас напало стадо диких лисиць, їх 12 штук. І ось є питання, як нам дефатись. Треба всіх мобілізувати, це 100%. Так, стоп, стоп, стоп. А що ви просто АФКшите? Так, а що у нас по демеджу? 3, фігня. 8, супер. Дивись. Перейдити спис ти маєш. Все, супер. Nice. І сюди погнали. Може попробувати, знаєте що? Тут, бачите, такий великий прохід. Відкрити одну цю дверку і просто розстрілювати їх тут. Ось так. Типу стати. Так, Снейк біжить перша. Тоді нехай сюди шурує. Відкриє ці двері. Я не знаю, наскільки це профітно, бо я думаю, що тут в нас не вдасться так це все зробити. Може навіть краще не ту двер, а цю двер. Або навіть ось цю. Давайте сюди, да. Ось цю двері. Ну, якось треба компактно стати. Ну, я думаю, треба 7, да, ближній бій, 4. Коротше, ти йдеш сюди. Сара, вона потім відступить на одну клітинку назад, Сара стає тут, Пінгвін стає тут, Максі стає ось тут. Все, вертайся назад. Так, і ти береш ближню зброю. Ні, а ти отак, да. Ні-ні, ну попадайте, що ви так стріляєте криво? Там людина своїм здоров'ям жертвує, а ви не попадаєте. Так, навіть, нехай тікає, 8 годин, вона зараз умре.
Так. Ну, всі на зброю давайте. Так, виробили пінгвіна. А що стоїш? А що стоїш? А що не уходиш? Ну все, всіх задефали, nice. Давайте тепер подивимося, що по здоров'ю. Блін, ну Снейк зараз просто виробиться. Пінгвін ніби живе. Максі перенось. Рятуй. І Снейк треба рятувати. Бо вона просто зараз здохне. Блін, ну вона взагалі потужна, дивіться. Просто в неї там в шию, в голову, в тулуб, і вона ще несе щось. А давайте ще одне спальне місце зробимо. Ось так. А поки що ось так я поставлю тут. І зроблю його лікувальним. Так, пінгвіна вже лікують. Супер. Так, Снейк, ти маєш бути пацієнт в першу чергу. Так, Сара, рятуй, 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 бо 2 години вона точно зараз віддасть коні. Супер, супер, все вдалося. Поїли. Ну, задефалися. Ренді, звісно, <laughs> ще той ідіот, я не знаю. Просто перевіряє нас. Так, в Снейк інфекція. Взяти сучасні ліки, одну штуку візьми. І лікувати Снейк. Лікувати, щоб в неї імунка була сильніша, ніж. Якість лікування 100. Та все, easy, вона вилікується, дивіться. Да, виліковується. Супер. Блін, чого ви їх кормите простою їжею готую? Не треба вишуканих страв.
Так, пінгвін пішов прибираннячком зайнявся. Так, ти можеш бути шахтарем, да? Ну давай ти для початку ось так будеш. Пінгвін, іди вивчай, напевно. Займися вивченням технологій. І так ходити не можеш, бідолага. Так, я не поняв, тільки оцього прикола, чому в тебе халат лабораторний. Який має бути в пінгвіна, бо він дає баф до вивчення. Жорсткий баф, дивіться, 10%. Так, Сара. Сара не хоче будувати. Поки заберу, може Снейк буде тут спати, побачимо. Ні, ну вона точно живе. Супер, супер. А чому ризик? Ну, біль, я розумію, там, напевно, да? Такі дебафи. Снейк. Нічим не допоможемо. Так, пінгвін повністю вилікувався, пішов вивчати меблі. Снейк, а там немає десь пива для тебе? То всі пиво п'ють, я бачу. Ти без пива, да? Так, завдяки гарному настрою Сарі отримує натхнення. Наступного разу, коли вона буде виконувати операцію, шанс на успіх буде подвоєний. Проте невелика ймовірність помилки все одно залишається. Ну, окей. Прояв садизму. Снейк. Вона йде. Ну, звісно, мстить, бо може собі дозволити. Так. Зону ось так би зробив. Сховище. Підвищене, заборонити все. Свіже забороняємо. Тварин. Сюди. Ну, це нечесний бій. Так, Снейк вирубила. До речі, <laughs> качнула ближній бій собі. Ну, йди, йди. Там може бити спокійно. Нас це не лякає.
Так. А, і сон, давай ми тобі теж зробимо такий, як у нас вже є. Ну, пішла, постріляла. А, все, її попустило. Але дебафів в неї досі багато, до речі. Там інфекція має скоро бути прив'язочка, ні? 10 годин. Сара апнула медицину. До речі, Сара... Ну, трохи покалічили. Відбито, відрізано. Я не розумію, чому Сара не будує. Вона не встигає просто. Ой, Снейк, Снейк, в тебе... Ти ж і зрадник. Хоч зброї в тебе немає. Ні, ну Сара зараз тебе швидко ушатає з Максі. А до речі, а де її зброя? А, вона тоді впала тут і вона випала. Ну супер. Нам це на руку. Ще й вбили. Снейк, до тебе питаннячка. Що за прикол зі зрадою? До речі, таке, да? Ще ім'я Снейк і змія. І тим паче, ну, зрадила нас. Так, пінгвін меблі вивчає. Сара будувати має. Поки пінгвін меблі вивчає. А Максі тут, а що по здоров'ю? Забій, ну, забій зараз пройде вже. І знову рейд. Блін, ну рейди стали набагато сильніші. А що у тебе за дальня зброя? Лук, томагавк. Ага, вони звідси зможуть зайти, да? А, ну давайте, наприклад, Сара сюди, Макс сюди, Пінгвін сюди.
Вони ж зразу нападають, да? І не так. Бля, пінгвін, ти без кулемета. Пінгвін, пінгвін. Так, я навіть не встиг постріляти. Ой, вони щось мимо біжать. Nice. Один є. Шурую сюди. Да, вони дуже агряться, до речі, на всі ці штуки. До речі, що по здоров'ю? 7 годин. Можемо втікати від цього, щоб у нас не кидав сокирками. Даємось так. Зараз будемо цих ловити. І по цьому давай. Ні, ну попади хоч в одного. Все, ховайся, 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 ховайся. Повільний Джоні. Блін, він не встиг сховатися. Ну це жесть. Він сподився з цим і викинув сокиру. Ну, Сара, біжи, будеш дефать. Біжи, будеш дефать, бо по-іншому ніяк. Ну і ти сюди біжи. Угу. Сюди. І давай з цього бий. А те, що там згнило на складі, то до одного місця. Ще й черепаха сходить з розуму. Ну, на черепаху нам пофіг. Воно взагалі не попадає. Так, цього ми вбили, цього вже ніяк не засейвити.
О, хтось без голови. Відрізана голова. Від кого тікаєш? Так, тут ще є один чоловік, 24 роки, до речі. Алкоголік, ні, алкоголіки нам не подобається. Так. Сара, давай я ось так тобі зроблю. Ні, в тебе що? 22 години. Тебе вирішила полікувати. Правильний вибір. Так, цього можна й добити, при бажанні. Всі трупи просто винести. До речі, він приніс нам рому при кухлі. Ти вилікувала, Сара, цього тіпочка? Супер, молодець. А, ще черепаха. Я вже й забув про неї. Добре, що вона хоч звук якийсь видає. Панцир. В ногу. Мімо. Мімо. Знову мімо. Ну, коцнули. Біжимо добивати тоді. Так, око відбили. Це супер. Ну, задефались, задефались. І багатий на події епізод, насправді. Полтарана. Кого інфекція? В Сари? Ліве вухо. Ну, візьми, будь ласка, оце і вилікуй себе. Так, ти вирішила пивка випити? Ти, будь ласка, відпочивай до одужання, Сара. Тебе втрачати взагалі бажання ноль. Ну, треба ось цю стіну добудувати. Блін, щось я берсерк. Макс, іди просто вбий його, будь ласка. Ну, не ламай нам двері, задовбав.
До речі, треба якогось дробаша, мабуть, ще мати. Ну, мужик, ти дуже повільний, як для нас. Все, супер. Так, Пінгвін, ти що робиш? Прибираєшся, да? А, ти просто пішов лікуватися, поняв. Ні, ну інфекцію ми точно перемогли. Тим паче в Сари баф на операцію. Хто здох? Ти здох. Та нам пофіг на тебе. Ти нам більше геморою приніс, ніж позитиву. Сара, ти не хочеш себе перев'язати? Супер. 25. Так, пішла їсти підготує. До речі, можна звичайні страви поки на паузу поставити, раз ми харчуємось цими. Так, ще одягу ти нам вирішив підкинути, да? Парка хутро лисиця. Ну, кстати, непогано, да? Вона ще, напевно, дорога, 310, 300. Ну, не дуже, але хоч щось. Ні, ми не підемо нікуди. Дякую за івентик, але не для нас. Так, базові меблі є, тепер давайте складні меблі. Так, інфекція переможена. Це вже чудово. Всі живі і здорові. До речі, пінгвінчика теж можна лікарем зробити, да? Я теж на паузу поставимо поки цю страву. Вони з'їли це все, щоб воно не пропало. До речі, дуже класну ідею мені запропонували. Я не знаю, чи я до сих пор нею не скористався по температурі. Ти поробиш ось так якось. Да? Ну, давайте ось так. Тут давайте ми двері відкритими будемо тримати. І воно ніби як має псуватися все набагато повільніше тепер. Так, Сара, ну ти дуже багато спиш. Займися справою.
Так же вона хоче там забудувати це все. Жесть. А тут стіну хто буде забудовувати? Стрільба, до речі, Максі апнула 10 level. Так, Ренді тепер нам зброю підкинув. Ну, списик дерев'яний. Блін, я, наверное, навіть не буду забирати. Так, тої зброї, всякої дурацької, непотрібної куча. Так, Сара, давай займися, будь ласка. Супер. Далі куди? Nice. І ось тут добудуй, да, супер. Це ж дуже важливо, що ти тут забудувала це все. Ти щось взагалі забила болтик на це все. Давай, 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 Сара, добий базу, добий, будь ласка. Супер. База огороджена. Так, тут зараз температура має бути набагато менша, так? Та не дуже вона і менша стала. Бо випарювач він тут, а не тут. Чудова. Хороша, хороша. Норм. Так, це можна демонтувати, це можна переставити просто сюди. Так, ремонтом зайнялася Сара. Ремонт теж потрібна річ. І дозволяємо ці всі пастки. І я б ще вирубав ті дерева, які ми вже маємо на нашій території. Так, давай полювання. На вас теж можна полювати. І на тебе треба полювати.
Боже, які косі. Просто. А, ні, вони попадають. А, вона не непритомна, да? Пінгвін, а в тебе, по-моєму. Ні, в тебе все по зброї. Ти підняв, да? Ти після того, як піднявся, ти все забрав. Все своє собі. А ніж де якісь бафи? Окей. До речі, ми всю їжу з'їли. Можна до 15 зробити. Він майже з меблями завершив. Так, Максі все вирубає зараз. Я сподіваюся, все перенесе. Так. Тепер сучасні меблі давай. Тут мене цікавить ліжко. Ну, ліжко вже, кстати, гарне. А в сучасних, що по ліжку? 105. А після сучасних що йде? Просунуті. А просунутих 120. Ну, нам треба, ці будуть просунуті в майбутньому, певне. Ну, наразі хочеться зробити всі пастки, аби забудуватися тут. Щоб не приходилося, ну, щоб менше стріляти було. Так, друзі, на цьому я пропоную завершувати серію. Хочу вам всім ще раз подякувати за ваші лайки, за підписки, за коменти. Це дуже мотивує і просуває відео. Тому всім дякую і до зустрічі в наступному відео.